Вітаю, малята! Сьогодні ми завітаємо до країни дорожніх знаків. Але для того, щоб провести для вас екскурсію, я спочатку перевірю ваші знання за допомогою загадок. Якщо загадки відгадаєте, то двері до країни для вас відкриті. Ну що, малята, спробуєте відгадати загадки? Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята, і дорослих там багато. Автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг – велосипед. Молодці, малята, ви правильно відгадали мої загадки. А хто мені скаже, як ці відгадки можна назвати одним словом? Транспорт, вірно, це транспорт, якого є дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків, тому слід добре знати правила дорожнього руху. Ось і перша зупинка. Відгадайте загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Зебра. Для чого потрібна зебра на дорозі? А який ще знак вказує, де потрібно переходити проїжджу частину? Так, це знак пішохідний перехід, підземний перехід та наземний перехід. А чи впораєтесь ви з такими завданнями на другій зупинці? Поясніть мені, де на малюнку діти порушують правила дорожнього руху, а де ні.
Які ж ви молодці! Рушаймо далі. Третя зупинка. Відгадайте загадку про мого помічника на дорозі. Уважно слухайте загадку до кінця. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинятись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блимне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Це світлофор. Молодці! Подивіться, малята, із світлофором у країні дорожніх знаків щось не те. Чи допоможете ви мені його полагодити? Та крім світлофора, ще є багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожніми знаками. Кожен з них про щось попереджає. Тож четвертою зупинкою буде гра «Назви дорожній знак». Велосипедна доріжка. Пішохідний перехід. Дорожні роботи. Наземний перехід. Пішохідна доріжка. Підземний перехід. Дорожні знаки – кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі.
А зараз я пропоную стати вам учасниками руху на дорозі. На макеті вулиці правильно викладіть пішоходів та транспорт. Подивіться на наше зображення. Чи правильно їздять машини та ходять пішоходи? Так, правильно. Слід пам'ятати всім надовго, від дорослих до дітей. Є для транспорту дорога, тротуари для людей. А ось і шоста зупинка – вікторина з правил дорожнього руху. Чи можна гратися м'ячем біля дороги? Що треба робити, якщо м'яч або іграшка потрапили на дорогу? Чому не можна переходити проїжджу частину на червоний сигнал світлофора? На який сигнал світлофора можна йти через дорогу? Чи можна дітям кататись на роликах або на велосипеді по проїжджій частині? Де потрібно переходити дорогу? Де люди чекають транспорт? Які ви молодці, малята! Ви добре знаєте правила. Намагайтесь завжди бути уважними на дорозі, щоб не робити неприємності ні собі, ані близьким вам людям. До зустрічі!